І так, сьогоднішнє відео я хочу повністю присвятити нашому улюбленцю НовУХІТу і конкретно певній програмі, яка в ньому зараз є. І це наш плюс, тому що ми раніше, коли в нас були коврики ще корейські, всім моїм покупцям я рекомендувала в певній мірі працювати з цим обладнанням, додатково ставлячи собі певні таймери. Що це таке і для кого це було, і на що зараз введена нова програма, і що за програма? Так ось, всі, у кого є проблема з серцево-судинною системою, у кого є проблема з гіпертонією, у кого є проблема з конкретно сердечними захворюваннями або ж судинні проблеми на рівні атеросклеротичних змін, у вас є тепер неймовірна можливість працювати над тим, щоб відтренувати ваші судини, щоб дати вашим судинам можливість м'яко робити певні рухи, дії для того, щоб стіночки ставали більш еластичними. Плюс ця програма дуже гарно спрацьовує для людей, які мають проблеми з легенями. До речі, зараз ця проблематика багатьом відома, тому що ковід дев'ятнадцять багатьом із вас дав ускладнення, пов'язані з астматичними проблемами. Більше того, зараз дуже багато хто переніс запалення легенів і є певні рубці, тому треба підтримувати легеневу систему. Ну і нікуди не дінешся зараз в наш час, коли дуже багато хімічних домішок, додавань до їжі, наші люди, наші діти в частності, частенько хворіють проблемами, пов'язаними з алергічними реакціями, і тут також ускладнюється це астматичними проявами. Оце все для кого треба наш суперрежим, який введений в програму НовУХІТ. А Ірина Миколаївна Шувалова, наш спеціаліст, який неймовірно може проконсультувати на рівні болить пальчик і є проблема онкології. Вона знає все, тим паче вона дуже гарно орієнтується в своєму профілі, вона заслужений лікар України по напрямку кардіології. Тому так, вона стала ініціатором, щоб в наш коврик була додана програма, яку зараз називають або нічний сон, або ж це тренування судин, а це можливість такого контрастного душу, але м'якого введено в обладнання. Раніше, коли корейські обладнання наші були, і в мене зараз цей коврик є, моя дитина його ні на що не хоче змінювати, тому що вона його полюбила, це для неї куплялося в сімнадцятому році, і цей коврик зараз її самий м'якенький, То вона а, спить просто на вімкненому режимі підігріву, не користується нічим, ніякими таймерами. А от люди, які купляли в мене коврики раніше, і це була ще Корея, то я рекомендувала для того, щоб тренувати судини і не було а, погіршення стану серцево-судинних захворювань, рекомендувала спати вночі, ставлячи певний таймер. Для того, щоб ви а, прокинулися вночі, вимкнули обладнання, і воно разом з вами підохололо, потім знову таймер, ви включили його, щоб воно підігрілося, і знову таймер, щоб виключили. Ну, і тобто так ви повинні були проводити ночний сон, <laughs> періодично прокидаючись і ставлячи таймер. А саме Ірина Миколаївна дуже сильно переживала, бо вона обожнює все обладнання. Коли вона познайомилась з Body Health, вона взагалі написала наукову роботу конкретно по цьому приладу, як він спрацьовує на проблематику атеросклеротичних змін. Вона його обожнює і знає, як він працює. А коли вона познайомилась з топ-релаксом, вона сказала: боже, це ж перкусійний масаж, це ж можливість а, на фоні ударно-хвильової техніки пропрацьовувати застої, знімати спазми, а, проводити регенеративні проблеми навіть з сердечними м'язами. Так, а, і дуже багато всього вона казала в плюс про обладнання, а от а, НовУХІТ вона м, так з осторогою до нього відносилася, тому що багато з вас, мої любі а, клієнти і а, люди, які працюють з обладнанням, а, ви гіпертоніки, ви а, проблемні по судинам, ви маєте, е, не дай Боже, в своїх анамнезах і інсульти, і інфаркти, і проблеми, які конкретно пов'язані з судинами, атеросклероз і тому, ну, і подібні захворювання. Так от, Шувалова дуже переживала, щоб ви а, собі на коврику а, робили в плюс оцей додатковий е, таймер, щоб вимикалося обладнання. І коли Ірина Миколаївна почала про це казати, трубити і казати, ну це ж незручно, людина вночі спить, прокидається, а, вимикає, вимикає, щось треба робити. І коли вже обладнання почало виготовлятися в Японії, а вона стала ініціатором вводу цієї програми, і тепер тадам, розробники згодилися з нею і цю неймовірну можливість ввели в обладнання. А що це таке? Так, це програма «Нічний сон», яка вмикається на дев'ять годин. Це вже програма, в якій не можна змінити час, тобто я не можу поставити програму тренування судин «Нічний сон», наприклад, на чотири години. Ні, такого не може. Або на дванадцять. Ні, такого нема. дев'ять годин. Там певні біохронічні ритми в, в цій програмі, я про них далі розповім. Тому вона вмикається на дев'ять годин. Як її ввімкнути? У нас є кнопочка, яка допомагає нам змінити температуру і змінити час. Це кнопочка з таким квадратиком. От якщо ми її затиснемо і потримаємо, На екранчику у нас з'являється певний індикатор, на якому намальована, а, намальований місяць. І з, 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 це, тобто, я сплю. Так, і зразу вона ставиться на дев'ять годин з відліком назад. А тут ви виставляєте температуру нічного сну у, у вас, як гіпертоніків, як людей з проблемами серця, як людей, які мали в анамнезі проблеми з конкретно вже інсультами, інфарктами, ну і взагалі зношений організм, ви спите в середньому на температурі тридцять п'ять тридцять вісім градусів. От ви собі ставите цю температуру, вона благосно буде працювати на судинне русло. І як вона працює? Вона працює одну годину першу, коли ви вімкнули, а підогрівається до температури, яку ви задали, так? Далі дві години, після відпрацювання години, дві години вона вимикає повністю підігрів а, нашого коврика. Тобто ви м, дали можливість розширити судини легесенько, м'якесенько за годину. Потім ви вимкну, вимкнули обладнання, воно що робить разом з вами? Воно потихеньку знижує температуру, але воно не знизить до тридцяти, тому що ви самі а, грієте каміння, плюс каміннів там чотири з половиною кілограми, вони держать тепло, акумулюють тепло. І ви отак потихесенько ці дві годинки в розслаблюючому режимі, що робите? Розширені судини приводите потихеньку в ту норму, в якій на даний момент судина себе почуває. Потім через ці дві години знову вмикається обладнання, знову піднімає температуру до заданої. Що роблять судинки? Знову потихесенько розширюються. І потім знову вимикається на дві години. І так, а на протязі дев'яти годин. Це дуже важливо для того, щоб ваші судини м'яко робили самі собі масаж. В наших судинах, в стіночках, особливо в судинах наших артеріальних і венозних, є певний прошарок. Прошарок, який складається з м'язів. Саме м'язи притримують. Ви, ви розумієте, як, який активний натиск іде після сердечного поштовху на всі судини. Якби там не було м'язів, то б вони просто лопалися. А тому оці м'язи, які зразу спазмовані, їх треба що зробити? Потихеньку а, розширити, потім знову потихеньку звузити. А для людей з такими проблемами дуже яскравий контрастний душ для тіла це не є гарно. Чому? Тому що ваші судини, які спазмовані, зжаті, а частіше всього атеросклероз в цих судинах є, а це що? Це значить, що ваші судинки дуже крихкі. Вони а, просто, ну, російською мовою, остекленення сосуда. Це атеросклероз, і він так і перекладається з латині, тобто Сосуд стає скляним, а скло дуже часто може розбитися, якщо його сильно, да, дати йому поштовх. І якщо ви контрастно розширили, звузили, розширили, звузили, то що буде з, з вашими судинками? Вони будуть тріщати по швам. А ось оцей режим нічного сну, він дасть можливість вам дуже легко відпрацювати ті всі спазми, зняти спазми і провести судинку зі спазмованого такого стану в її нормальний, гарний стан, по якому буде, а, ви будете розуміти, що ваше тіло, поки ви спите, дає можливість вам повністю а, оздоровитися. При цьому е, секретний варіант, який є, щоб ви і судини пропрацювали, і легеневу структуру покращили, і не дали собі підняття високого тиску зранку. Розповідаю, японці – це люди, які живуть по певним біохронічним ритмам. Наше тіло має певну біохронію. Ви знаєте, що в певний час один орган працює сам на себе, активно оздоровлюючи себе і весь організм, а в певний час він відпочиває. Так от, наші а, японці, а, знані мудреці, а, вони знали, що лягати спати треба о десятій вечора. А в десять годин ви повинні лягти і вже починати відходити до сну. Тому програма дев'ятичасова наша, яка працює над е, тренуванням судин, неймовірно круто спрацює на всі ті задачі, які ми ставили. Це сердечні задачі, серцево-судинну систему відпрацює, легеневі структури, астми, бронхіти, обструктивні бронхіти, алергічні проблематики, просто проблема з тим, що легені не очищаються. Зараз не дуже гарна екологія, ви можете працювати десь на лісопілки, дихати цілий день гарним повітрям, але пил, проблема і маленькі часточки будуть залишатися у вас в легенях, розумієте? Тобто наші легені повинні чиститися, навіть якщо в них нема хронічних конкретних проблем, їх все рівно треба чистити. І чистяться вони, а це наша біохронія, з третьої ночі до п'ятої. І частенько, коли ви хворієте і кашляєте, то ви вночі прокидаєтесь і починаєте кашляти саме десь з трьох до п'яти, коли легені саме на себе працюють і викашлюють той весь бруд. Астматики, а, проблема з хронічними цими всіми бронхітами, це все вирішується на режимі нічного сну. Чому? Тому що вмикається і вимикається ковер саме в той проміжок, коли треба. І третя проблема, яку ми не отримаємо, якщо будемо спати з десятої вечора на режимі нічного сну, це десь з п'ятої до сьомої ранку наш організм що робить? Він викидує в, наш, в нашу кров певний гормон, кортизол, який повинен нас що зробити? Розбудити. І от для гіпертоніків, бідняжечок наших, да, Якраз, ну це ну, десь з четвер, ну, з п'ятої до сьомої, запам'ятайте, з п'ятої до сьомої. І от якраз в цей період з п'ятої до сьомої коврик вимикається, якщо ви правильно його вімкнули о десятій, і він не дає нам такого розширення судин а, уже від тепла, а тут ще й кортизол виробитився, воно ще більше розширилося, і тоді ви встаєте і кажете, у вас е, тиск високий. Так от, ця програма класно спрацьовує. А ви повинні знати, що вона робить. Я навіть для себе зробила таку шпаргалочку, і вам ця шпаргалочка допоможе, якщо ви не можете зорієнтуватися, які години вам працювати. Ви пам'ятаєте, що з дев'ятої до одинадцятої вечора у нас активно працює наш неймовірний, класний, самий крутий меридіан – це трійного обігрівача, який покриває проблему легенів, <laughs> да, а, живота, всіх органів і а, нашої репродуктивної системи, тобто всього, що знаходиться в нашому тулубі. Це а, обігрівач е, ну, а, всіх енергій, які чого обігрівач? Тому що всі енергії, які заходять в наше тіло, дають нам можливість а, енергетично підпитуватися і працювати. А, будь то їжа, будь то а, емоція, будь то повітря. Тому трійний обігрівач а, гарно відпрацьовується саме в час з дев'ятої до одинадцятої. А якщо ви лягаєте спати о десятій, то якраз година з десятої до одинадцятої вечора, коли трійний обігрівач повинен активуватися, ви його активуєте додатково за допомогою чого? Температури новухіта, і він цей час вам якраз все робить. Потім він вимикається, і він вмикається потім з часу ночі до двох. А це якраз біохронія, яка пов'язана з нашою печінкою. Ви знаєте, більшість проблем в нашому організмі пов'язана з тим, що наша печінка погано працює, або вона не може сама себе очистити. Вона цілий день накопичує всі токсини і відпрацьовує їх. А в неї є дві годиночки для того, щоб саму себе очистити. І от якраз з часу до двох, коли знову ж таки вмикається наш новухід, це якраз а, ті години, які а, дають печінці можливість працювати самої на себе. І температурний режим новухіта допоможе їй очиститися. Потім знову килимочок вимикається, наші судинки, що знову потихесеньку стають на місце, і вмикається з чотирьох до п'яти. Якраз в момент, коли легені працюють на себе. Все, з чотирьох до п'яти. Ви попрацювали, сосудинки розширилися і потихеньку починатимуть що робити? Звужуватися. З п'яти якраз до сьомої вже буде вимикатись килимочок, і ваші судинки вже будуть звужуватися, і коли вироботка буде йти активно вашого кортизолу, у вас зранку не буде чого отого неприємного підйому тиску.
Так що одним вистрілом, тобто одним включенням режиму сна на НОВУХІТ, ми закриваємо проблеми, які пов'язані з серцево-судинною системою, відпрацюванням наших проблем навіть на рівні атеросклерозу. Я вже не кажу про інфаркти, інсульти, гіпертонію. Ми вмикаємо можливість печінці самої на себе попрацювати з додатковим плюсом, температурним режимом НОВУХІТ. Ми підзаряджаємо легені, даємо їм можливість очиститися і забудьте про бронхіти, астми і а, неприємні застойні явища в наших легенях. Плюс ви даєте можливість не підніматися тиску додатково, а, коли у вас є викид а, кортизолу, бо вже коврик в той момент буде виключатися. І саме цікаве, в цьому режимі цікава є річ, хто, за, хто її помітив, хто ні, я вам зараз розповім. І напишіть мені, чи ви цей е, плюсик програми знали, чи ні. В останню годину, коли коврик повинен вимкнутися, а він повинен вимкнутися о сьомій ранку, так? А за десять хвилин до, вів, до виключення ковра він вмикається. Він вмикається за оста... на останніх десяти хвилинах, він вмикається і починає підігрівати себе за оці десять хвилиночок до тої температури, яку ви ставили а, на початку програми. Це робиться для того, щоб ви, коли вимкнувся коврик, ви вже а, знову ж таки досипали на тепленькому коврі. Ось така неймовірна програма. І я впевнена, що а, більшість з вас а, її заново оцінять, тому що раніше я а, цю програму, а, ну, знаєте як, здоровим, активним людям не рекомендувала, говорячи про те, що, в принципі, ваше тіло вам може підказати. Але зараз я все більше і більше бачу, що цей режим дає можливість отримати, хоча не такі яскраві й швидкі результати, але не буде отих зривів адаптації. Не буде того, як ви кажете, почала спати на коврі, виникли якісь реакції, загострилось там, а, запор, а, голова болить, прокидаюся не в дуже приємному стані. Буває таке, ваше тіло а, реагує по-різному на певні а, можливі рухи вперед. Тому що стабільно плохо – це гарно тільки в реанімації, а наш організм частіше всього звик бути в стабільно не дуже гарному стані, такий задовільний стан. І от тільки ми починаємо його штовхати, так, ми його штовхаємо в напрямку здоров'я, але він може й впасти в напрямку здоров'я. Тому а, цей режим я зараз заново його полюбила і все ж таки його рекомендую тепер в першу чергу тим, у кого є проблеми з серцево-судинними захворюваннями. А як виявляється, це більшість моїх а, любих дівчат та хлопців. Більш того, я вам скажу зараз, дуже багато молоді, яка ходить до мене, звертається вже з проблемами гіпертонічних, гіпертонічних кризів, стреси, переживання. Ну, такий час ми живемо, мої рідненькі. Тому Неймовірна можливість є, ви тепер все знаєте. Для того, щоб вимкнути цей режим, просто те саме. Ви затискаєте кнопочку з квадратиком, індикатор, індикатор нашого місяця сходить, його вже немає. Далі коврик буде працювати в стандартному режимі, підтримуючи температуру. Тому, мої рідненькі, працюйте над своїм здоров'ям, шукайте алгоритми, які вам більше всього подобаються, відчувайте себе з ковриком. Це живий механізм, це живі мінерали, це частина нашої природи. А тут не просто полудрагоцінні камені, тут ще є багато складових, які взяті з недр нашої землі, з вулканічних пород, а вони розкриваються, коли є тепло. Тому температурний режим дуже важливий. Ми народжуємося, зароджуємося в теплі, а помираємо в холоді. Тому давайте так, тримаємося, відчуваємо своє тіло. А якщо є питання, звертайтеся. Цей режим нічного сну рекомендую тепер завжди всім. Іноді від нього треба відпочивати. Тіло каже, не хочу сьогодні так, хочу сьогодні на сорока двох градусах спати всю ніч. Ну так воно і є, ваше тіло вам все підкаже, але а, в більшості а, моментів, коли є проблематика хронічного а, захворювання серцево-судинної системи або з легеневою системою, то тут спрацьовує нічний сон на повноцінну процедуру саме в програмі тренування судин. Ось якось так. Все. Цілую, люблю, задавайте питання, і я обов'язково на них відповім.